Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми знову граємо в козаки. І граємо ми партіями, скажімо так, 3 на 3 людини. І граємо ми з Гіперіоном, Філом, Адісом, Мейсоном і Себріком, якщо не помиляюся. Так, нам попалась Баварія. Чесно, в перший раз граю Баварією. Я ще багатьма країнами не встиг, скажімо так, зіграти. Ну і будуємо ми спочатку два міських центри, млин та золоту шахту. Ми граємо в 5К ресурсів на 15 хвилин миру, без арти і з захватом. І давайте кидаємо наших селян усіх на млин і зразу на ринок. Я думаю, що тут в принципі розбудова стабільна, як у всій Європі. Граємо ми рандомно. Тому якщо комусь попалася Україна, Туреччина чи якась інша, скажімо так, фракція з топових, ну, це, скажімо так, партія зразу можна сказати, зразу і зіграна. Так, поки ми ще наторгуємо на третій міський центр. Так, шановні, а ви давайте дуйте на золото. Ну, доволі швиденько золото ми поздибали. Чесно, навіть дуже добре, що ми так швиденько поздибали його. Так, і давайте селян перенаправимо на харчі. Так, трошки підторгуємо, щоб поставити академку. Але перед цим давайте поставимо дві казарми. І будемо робити мушкетерів. Так, ну що ж, тут поки ми нічого такого далі не бачимо. Так, бачимо, Гіперіон Польщу є. І там у нас Іспанія або Португалія, щось в того плані. Так, ну у нас плюсик те, що ми в кутику. І давайте потрошку будемо ставити шахти і розвідувати карту. І ставити нашими селянами академію. Ми ж затягнули з академією, на жаль. Ну що ж, давайте сюди підемо, що робити. Так, і давайте трошки карту ми підрозвідаємо, щоб де ми хоча б є і що маємо робити. Так, ну бачимо, тут доволі кордон Адіса дуже близько є. І бачу, таке враження, що збирають війська на кордоні. А якщо збирають війська на кордоні, то будуть рашити. Так, ми зайняли тим часом четвертю золоту шахту. І потрошки займаємо інші і будемо прокачувати.
Прокачувати і закидати селянами наші золоті шахти. Так, давайте купимо трошки харчів. У нас з ним проблема зараз буде серйозна. І займаємо решту шахт. Так, територію в загальному ми розвідали. Так, у нас територія, скажімо так, свого роду як півмісяцем навколо ворожої. І будемо зараз це все швиденько старатися зробити. Так, ну чесно, не люблю грати за європейські фракції. Вже краще або якусь Туреччину, або Україну, що я люблю, мабуть, саме більше. І віднедавна полюбив Швейцарію. Так, Швейцарію, а Шотландію. Швейцарію також можна, але там треба специфічний довший мир. Що нам мало тащити, як кажуть. Так, ми поки будуємо нашу стіну дерев'яну. Так, і ми там здибали ще одну шахту вугільну. Так, але поки що ми зайняті прокачкою з золотом. Так, стоп, де я ту шахту бачив? А, тут ще одна шахта є. Тут і вугільна, і желізна є. <clears throat> Так, кидаємо на золоту шахту. Так, давайте прокачаємо перше таке як-не-як харчі. Бо камінь зараз особо не бачу якого смислу прокачувати. У нас всього 5 чоловік на каменю. На дереві 13. Ну, давайте візьмемо поки сокиру. І кинемо ще людей на дерево. Бо нам треба буде по-любому дерево багато для будівництва стайні. Так, ну тут поки що, скажімо так, нічого. Тому давайте поставимо охорону на все, що можна і не можна. Ну, я в загальному ставлю по 4, скажімо так, стрільця на кожну шахту і на якусь важливу будівлю. Поясню чому. Так, отже, барабанщик Філа, наскільки я розумію, пішов в гості до нас. Так, прокачуємо харчі. І давайте прокачуємо ще золотом. Так, я трошки щось затупив. Бо ми граємо не на 20 хвилин миру, а на 15. І це доволі багато чого вирішує для нас, на жаль. Так, давайте купимо харчів трошки, щоб не було у нас з ним проблем. І давайте робити також кавалерію стрільців. І давайте поставимо дип. Як-не як. Ми вже мали його поставити хвилинки 3 тому точно. І давайте кидати людей трохи на камінь. Хай добувають камінь нам. І тим часом прокачуємо наших стрільців.
Так, і кидаємо людей трошки. Так, тут бачимо, що в нас є Туреччина, якщо не помиляюся. Якщо Туреччина, це доволі проблематично для Адіса. Його просто закидають касками. Ну, постараємося піти йому в допомогу йому. Так, ну, подивимося по обстановці. Поки прокачуємо ще одну золоту шахту. Я думаю, за 2 хвилини миру нам ще, майже 3 хвилини миру нам ще селяни назбирають ресурсів. Так, візьмемо поки силу, апнемо пострілу. Давайте ще поставимо ще один млин. І докупимо харчів. Так, харчів у нас доволі проблематично з ними. Так, давайте наймемо ще офіцерів. Так, бачимо, Адіс також замуровується. Так, ну офіцери поки стоп. Так, ну артилерія, я не знаю, чи є сенс буквально брати арту. Так. Переходити в століття ми ще поки не плануємо. Від слова взагалі. Нас зараз більше цікавить збір війська, бо ми трошки тупанули і ми не встигаємо зібрати досить велику масу. Бо так як там є Туреччина, і нашого колеги просто нема, скажімо так, можливості. І бачимо, що до нас йде вже Філ в гості. <clears throat> А якщо йде Філ, ну значить ми не зможемо допомогти, як би хотілося. От собаки, називається, обложили гади. Так, давайте беремо другу швидкострільність. Так, у нас закінчився мир. І нам треба поставити трошки хаток, бо зараз у нас не буде місця для проживання. Так, їх там просто орда. Адісу треба було явно і грати в піки, щоб хоча б якось спинити це все. Так, а в нас Філ буквально на кілька хвилин свою армію хоч би від нас поставив. Так, і вони вже заходять, чорти. Я б ішов зараз Адісу на допомогу, але в мене таке враження, що тільки я туди піду, Філ прийде до мене в гості зайде. От і будь розумним, як кажуть. Як поступити добре.
Так, нам ще на підкову назбирати взагалі було би супер. Так, давайте перерозподілимо трошечки. І давайте поставити будівлі, поставимо для 18 століття. Так, тим часом тут просто дожимають. Ну, давайте, поки Філ ще ніби не зрухався, підемо в гості до Адіса і будемо пробувати відбити його базу. Так, аби, як кажуть, він не зрухався. Так, ну що ж, давайте пробувати, що з цього вийде. Так, бачимо, Гіперіон пробував рейдити Туреччину Мейсоном, але щось там не дуже вийшло, на жаль. Так, тим часом <clears throat> Адіс трошки привів нам своїх військ, не військ, а кількох селян своїх до нас. І ми пробуємо зараз відбити його базу. Філ, на щастя, поки сидить в себе, не рухається в нашу сторону. Ну що ж, дай Бог, щоб він так і не рухався. Так, нам треба 5000. Так, ми переходимо століття. Так, ну це собака. Тільки ми дійшли до нашого Адіса, як вже до нас гості йдуть в нашу сторону. Собака, треба вертатися назад. Так, і давайте будемо зараз це все якось швиденько просуватися. Так, бачимо, вже минув, скажімо так, кордон вже під нашою стіною. І давайте будемо, мабуть, робити драгунів 18 століття. І заодно будемо зараз пробувати якось їх прокачати. Прокачати і якось це все спинити. Так, і давайте зараз будемо <clears throat> відбивати цей удар Філом. Так, що ми маємо? Ми маємо, там треба прокачати швиденько драгунів 18 століття і, можливо, ми зараз це все втримаємо. У нас менше мечників, бо ми запізно почали їх робити. Скажімо так, трошечки натупив сильненько. Так, поки ми прокачуємо цих, давайте, може, якісь ще апи візьмемо на силу пострілу. Так, бачимо, там кілька коней намагаються мене обігнати і захопити мені шахти, щоб їм добре було, собаки. Дивіться, як він заходить нагло. Ти не в ту хату прийшов, шановний.
Ну, трошечки настріляли. Я думаю, що хватить. Так, ну радаширів в нього багато, стрільщиків в нього менше. Просто зараз виходить, що Адіса просто пронесли. І в нас трошечки впав баланс 2 на 3. І тому що плюс мало знайомою нацією, це важко. Тим часом наші селяни будують казарму 15 століття. А Філ, я так розумію, розширює прохід на нашу базу. Ну, хай розширює, Бог з ним. Так, і дивимося далі, що у нас тут відбувається. Так, що треба поставити побільше хаток, щоб не було зараз, як завжди. Так, дивимось. Давайте, мабуть, будемо робити мушкетерів, як-не-як. Так, куди вони гонять, собаки? Так, бачимо, у нас там зараз проблеми з Гіперіоном. Його також продавлюють. А мене тримає цей чорт. І не вправо, і не вліво не підеш від нього. Ну, постараємося побудувати фортецю. Якщо ми її побудуємо, тоді ми точно втримаємось, скажімо так, усю нашу біду. А якщо не побудуємо, ну, значить ми проіграли, якщо не встигнемо побудувати її. Так, давайте, що в нас можна? Стрільщиків. Так, що за чорт? Ага. Давайте ще поставимо маленький полк стрільщиків. Так, і давайте поставимо ще одну стайню. Так, я ж не пам'ятаю, чи у нас артилерія є. Так, давайте поставимо будівлі і бачимо, що Філ просто розширяє диру, скажімо так. В нашій стіні, яку він пробив. Так, і давайте драгонів нагору. Так, там бачимо Гіперіона проблеми від Себріка і Мейсона. От собака, попався б ніби який інший супротивник. Чесно, це було би краще для мене. На дуже багато. Так, у нас таки є артилерія, але дуже дорога. Тому не факт, що ми вспіємо щось зробити з неї. Так, і бачимо, у нас вже тут козаки бігають. Так, давайте драгонів візьмемо сюди. Бо хочуть нас рейдити як-не-як собаки.
Ну, я не знаю, чи є сенс вже рейдити на такому етапі ігри. Так, бачимо, все-таки в кого Туреччина, тот і переміг. Ну, що поробиш. На 15 хвилин Туреччина і Україна — це є імба. І бачимо, нарешті Філ зрухався. Ну, зрухався то й зрухався. Питань немає. Шукає, як обійти горбок, щоб не втратити своє військо. Так, ну у нас тут проблеми зараз, бачу, будуть на два фронти. Так, що у нас там ще по цьому всьому є? Так, патрони у нас ще будуть деякий час. Але, на жаль, ми ще нічого не апнули з того, що б хотілося апнути. Ще є 3 апи на силу пострілу, якого ми не взяли жодного. Так, Гіперіона, на жаль, продавили також. Та що б ти добре було. Так, ну взяли ми перший ап свого роду. Так, то ми не можемо взяти, цього не можемо. Так, давайте, мабуть, трошки золотом підкупимо першим ділом. І будемо пробувати якось з цього діла вийти. Так, прокачаємо наших мушкетерів. Їх там, в принципі, небагато є. Але що маємо, те маємо. Ну і тих драгунів, яких ми маємо, також підкачаємо. І давайте, щоб не чекати цілий місяць, мабуть, підемо в атаку. Підемо в атаку і будемо пробувати якось Філа відбивати. Так, ну зараз всі дружно підуть нас бити. Скажем так. Ну, по суті, Туреччина зарішала всю карту нашим супротивникам. А саме Мейсон мав Туреччину. Він доволі непогано, скажімо так, і грає. Так, бачимо, нас вже почали рейдити. Ну, хай там собі рейди. Багато лиха він не наробить, але якщо ми цю армію не втримаємо, то буде гірше. Тому ми своїх січовиків відправили на допомогу стрільцям. Так, і у нас проблем, у нас немає патронів.
Так, ну що, давайте, добивайте їх. <clears throat> Я думаю, що мої війська мають з цим справитись як-не-як. Так, нам знищили доволі багато хаток. Ну, це невелика втрата, але бачимо, наш знизу пішов Мейсон атакувати. І все-таки наша армія Філа відбила. Але на цьому, мабуть, все буде. І нам треба вертатись. Так, давайте візьмемо списоносців трошки. Хоча я вже не вірю, що тут якісь шанси в нас є. Але все одно. Так, будемо зараз кавалерію оборонятися. Скільки можемо. Стіни ми не поставили, тому тут дуже все поганенько. Я себе навіть дуже поганенько. Так, бачимо, ми тут довго не встоїмо. Нас просто задавить кількістю. Так, тому давайте, мабуть, відступаємо всі дружно на гору. І на горі дамо, скажімо так, свій останній бій. Так, шановні, відступаємо, відступаємо. І всі дружно на гору. На горі будемо давати останній бій. Бачимо, що пішла кавалерія стрілецька. І як би це не хотілося признавати, на жаль, у нас поразка. Ну нічого. Кожна поразка — це і навчання на майбутнє. Так, ворожу кавалерію ми перестріляли. Але до нас, на жаль, йдуть з півдня, ніж вже зі сходу. Ворожа армія. Так, ми трошки спасли сердюки своїх селян. Тому давайте побудуємо кузню. Наші війська не виробляються. І нам треба ринок. Це доволі сильно терміново, бо я бачу, у нас кінчається боєзапас. Нас зараз просто віником знесуть. Так, а що побудувати ринок, академія, ні. Треба млин. Та де теж все. У нас нема чим стріляти від слова взагалі. Тому нас зараз просто переб'ють, як... Не буду казати, що саме, просто знесуть. Тому це капітуляція. Так, це було ГГ. У нас таких буде пару партій цією, скажімо так, компанією. Так, бачу, в них була Швейцарія, була Іспанія, якщо не помиляюся. І в нашого третього була Туреччина.
Так що ще буде такі дві карти, бо ми грали в пару 3 або 4 рази. Тому я зроблю окремих кілька відео і виставлю вам на обзор. Тому коментуйте, де я, скажімо так, споганив гру, хоча б було пару моментів. Треба було йти атакувати самому Філом, не чекати, поки він до мене в гості прийде, і може вийшло би це все по-іншому. Також бачимо статистику. Ну, бачимо, Туреччина Мейсон не дуже розвивав, суто все пішло на армію. Тому дякую за